Так, наступна у нас пасочка із АТБ за 169 гривень. От за нею ми, звісно, побігали. Того, що це власна випічка АТБ, і навіть касирша в магазині здивувалась: о, у нас що, є паски, ми що, печемо паски? Виглядає дуже-дуже красиво. Тут є і, бачу, це інжир, є і сухофруктики різні, якісь навіть шоколадні, такі невеличкі якісь цукерочки, є навіть цілі горішки, є сублімована, це або малина, або полуниця. Коротше, виглядає добротно. Так, розпаковуємо, дивимося. Ой, на запах дуже класно. Тут і журавлинка є навіть. І, коротше, я вже навіть не знаю, що я тут із цього всього не перерахувала. Я просто все. Так, давайте зробимо розріз, спробуємо. Блін, мені прямо жалко різати, вона така красива. На дотик, до речі, досить пружна. Ну, вона, от це прям, як на мене, ідеальна. Прям, от вона не зовсім м'яка і не зовсім тверда. Так, всередині у нас, опа, показую вам. Боже, гляньте, як добротно. Наложили всього. Тут теж є і цукатики, і, от не знаю, це журавлинка, мабуть, впала тільки що зверху. І, звичайно ж, ізюмчик. В общем, є все, і, можливо, ото навіть там всередині якісь чи горішки, чи що то. Взагалі подуріли от з цими пасками цього року, вже придумують все, що можуть. І Дольче Габбана паски, і Гуччі. Сільпо взагалі продає тільки верхівочки від пасок. Ну, ми вам показуємо більш-менш класичні. Так, давайте з інжиром. Я просто дуже люблю інжир. І мені ще, знаєте, цікаво, що вона от з якоюсь сублімованою чимсь. Можливо, це малина, я так думаю. Такий гарний шматочок інжиру. Поєднання оцих всіх смаків, шоколаду з горішком, сухофруктом. І все це з досить гарно пропеченою паскою, в якій є, в принципі, теж все, що тільки може бути. Поки що, не побоюсь цього слова, вона мені сподобалась найбільше. Так що, АТБ поки що рулить.